Виконуємо номер чотириста шістдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Заповни таблицю, використовуючи формулу відстані. Формула відстані. Відстань S дорівнює добутку швидкості V на час T. Заповнюємо першу колоночку. Нам відома швидкість десять кілометрів за годину і відомо час сім годин. Для того, щоб знайти відстань, скористаємось нашою формулою. Якщо V дорівнює десять кілометрів за годину, T дорівнює сім годин, то відстань S дорівнює десять кілометрів за годину помножимо на сім годин, і це буде сімдесят кілометрів. Заповнюємо нашу ячейку. сімдесят кілометрів. Друга колоночка. Відома відстань двісті п'ятдесят два кілометри і відомо час чотири години. Необхідно знайти швидкість. Щоб знайти швидкість, нам необхідно відстань поділити на час. Це в нас два множники і добуток. Щоб знайти один із множників, необхідно добуток поділити на відомий множник. Тому V дорівнює S відстань ділимо на час T. Якщо S дорівнює двісті п'ятдесят два кілометри, T дорівнює чотири години, то швидкість V дорівнює двісті п'ятдесят два кілометри поділити на чотири години. Це буде шістдесят три кілометри за годину. Заповнюємо таблицю. шістдесят три кілометри за годину. Колонка третя. У нас відома відстань двісті тридцять вісім метрів і відома швидкість тридцять чотири метри за секунду. Необхідно знайти час. Виразимо час із формули відстані. Щоб знайти час та один із множників, необхідно добуток поділити на відомий множник. Отже, час t дорівнює S відстань ділимо на V швидкість. Якщо S дорівнює двісті тридцять вісім метрів, В дорівнює тридцять чотири метри за секунду, то Т час дорівнює двісті тридцять вісім метрів поділити на тридцять чотири метри за секунду, це буде сім секунд. Заповнюємо табличку. сім секунд. Переходимо до виконання четвертого завдання. Нам відома відстань три кілометри і нам відома швидкість десять метрів за секунду. Спочатку нам необхідно три кілометри представити у метрах, а потім уже використовувати формулу для обчислення часу. Запишемо три кілометри дорівнює три тисячі метрів. А тепер використовуємо нашу формулу. Якщо S дорівнює три тисячі метрів, В швидкість дорівнює десять метрів за секунду, то Т дорівнює три тисячі метрів поділити на десять метрів за секунду, і це дорівнює триста секунд. Заповнюємо нашу табличку. триста секунд. Переходимо до виконання п'ятого завдання. Нам відома швидкість дев'ять кілометрів за годину і відомо час дві хвилини. Нам необхідно представити нашу швидкість, перш ніж знаходити відстань, у метрах за хвилину. Розпишемо, значить, дев'ять кілометрів за годину. Це означає, що дев'ять кілометрів ділиться на одну годину. Запишемо дев'ять кілометрів у метрах. Це буде дев'ять тисяч метрів, да поділити в одній годині шістдесят хвилин на шістдесят хвилин. дев'ять тисяч поділити на шістдесят хвилин, це у нас буде сто п'ятдесят метрів за хвилину. Ми представили нашу швидкість уже в метрах за хвилину і тепер знаходимо нашу відстань. Якщо В дорівнює сто п'ятдесят метрів за хвилину, Т дорівнює дві хвилини, то відстань дорівнює сто п'ятдесят метрів за хвилину помножити на дві хвилини, це буде триста метрів. І заповнюємо нашу ячейку триста метрів.
Останнє завдання. Нам відома відстань шістдесят тисяч метрів і відома швидкість п'ятнадцять кілометрів за годину. Знову ж метри і кілометри, але тут можна зробити простіше. шістдесят тисяч метрів – це у нас шістдесят кілометрів. Запишемо це. шістдесят тисяч метрів дорівнює шістдесят кілометрів. Ну, а тепер уже будемо обчислювати. Якщо S дорівнює шістдесят кілометрів, V дорівнює п'ятнадцять кілометрів за годину, то T дорівнює шістдесят кілометрів поділити на п'ятнадцять кілометрів за годину. Використовуємо нашу формулу T дорівнює S поділити на V. шістдесят поділити на п'ятнадцять, це у нас буде чотири години. І заповнюємо нашу табличку чотири години. Завдання номер чотириста шістдесят чотири виконано.